Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Сьогодні така тема дуже швидка. Я якось котре сьогодні не зміг якесь відео записати таке з якоюсь креативною ідеєю і подумав про те, що от у мене, наприклад, сили волі нема. От, я багато бачу різних мотивуючих спікерів, там якихось дуже багато таких достигаторів, вони такі всі впевнені, такі всі замотивовані, такі от, ну, а у мене нема. От, і я думаю, що таких більшість. І я для себе зрозумів, що якщо цієї сили волі нема, ну, її, може, нема зовсім, її просто дуже-дуже маленький обсяг у тебе, то не треба її витрачати на все підряд. Тобто я для себе вирішив, що я для себе визначу там, що, наприклад, якщо фізичні вправи, я роблю одне і те ж, там не роздумуючи, не вирішуючи, не там досягаючи якихось вершин, тому що, ну, от я отак от, да, там займаюся. І в мене мій комплекс ранішній там занять, він буквально ну, стандартний там на двадцять хвилин. Якщо у мене нема зовсім ніякого настрою і сил, то в мене є мінімальний на три хвилини, тобто мені не треба думати. В плані їжі, от я не їм цукру вже досить довго. Якщо доживемо, то у липні буде два роки. То, то я для себе визначив, що в мене отакий стандартний, як це сказати, меню, да, і там я їм одне й те саме, і мені не треба вирішувати, що ж мені їсти, щоб не, там, не провокувати себе їсти цукор. Точно так же я вирішив, що в мене в будинку не буде цукру вдома, і, ну, його нема. Тобто, ну, я маю на увазі солодощів, цього, цього нема. От так, так і живемо. Тому я, звичайно, захоплююся людьми, які там вольові, які можуть щось досягти, поставити грандіозну мету. Я для себе зрозумів, що це не про мене. Що я звичайна людина без якоїсь там волі, без якогось там можливості психологічної якісь досягнення досягати. Я просто для себе вирішив, що я буду от, знаходити найпростіше, найлегше рішення, які мені дозволять функціонувати. Тобто навіть якщо у тебе нема сили волі, можна жити. От, насправді так, можна жити. Просто треба це визначити, визнати і визначитися з тим, що ти хочеш робити, а що ти не хочеш робити. І якщо, ну, мається на увазі не імпульсивно, щоб це тебе все смикало туди-сюди, а просто ти, наприклад, вирішиш, як в моєму випадку, що я не буду їсти цукру, тому що для мене це не дуже, там, я набираю вагу, у мене енергія там підскочу, підскокує, там, потім падає, і, ну, почуваю себе погано. Ну, просто я для себе це зробив оптимально, тобто я наїдаюся тим, що мені дає можливість наїстися, не тримаю вдома цукру і все. Тобто я не хожу і не борюся з цим, з цим, так би мовити, спокусою. От так само з фізичними вправами, дуже прості комплекси, які я давним-давно, вже декілька років, як для себе знайшов, їх приміняю і, і все. І ніяких там грандіозних досягнень я для себе не шукаю.
От, і я думаю, що для звичайної такої людини, як я, без якихось там видатних вольових, вольових таких особливостей, це дуже робоча методика, тому що навіть якщо тобі кажуть, що ти там не можеш зібратися, ти не вольовий чи ще якийсь, ну да, такий, от, ну що, з цим можна жити, і життя воно продовжується. От, просто треба визначитися з якимось своїми найпростішими там схемами і їх дотримуватися, і все. Да, це, можливо, не так весело, не так героїчно, як хотілося б, але ну, це життя, і воно таке, як є. От, на сьогодні все. Будемо сподіватися, до нових зустрічей.